Учні професійно-технічного училища Рівненської АЕС захистили свої дипломні роботи. Цьогоріч заклад закінчує шістдесят два випускники, з них шістнадцять навчалися на базі одинадцятих класів і дві групи дев'ятих.
Електрогазозварників ми випускаємо в цьому році двадцять два здобувачі освіти, а слюсарів з ремонту реакторно-турбінного устаткування на основі базової освіти двадцять чотири здобувачі освіти. В цьому році у нас із шістдесяти двох випускників дев'ять дипломів з відзнакою. Я думаю, що все ж таки ми досягнули нашої програми, наших навчальних планів, виконали їх у повному обсязі.
Результатом праці викладачів, майстрів та наставників став захист дипломних робіт. Майстер виробничого навчання П Т У РАЕС говорить, усі старанно працювали, опановували теорію та закріплювали знання на практиці.
В загальному наші здобувачі освіти дуже відповідальні, бо в їх є перспектива працевлаштування на Рівненській АЕС. Тому можу сказати, що вісімдесят відсотків моєї групи хочуть працювати, двадцять відсотків моєї групи хочуть далі продовжувати навчання в вищих навчальних закладах, а після закінчення навчання також на Рівненську АЕС.
Учні П Т У РАЕС продемонстрували свої знання та професійне вміння Державній атестаційній кваліфікаційній комісії під час захисту дипломних робіт, а свої навички та вміння відточували безпосередньо на виробництві в процесі навчання.
Ми з ними знайомі, вони проходили у нас практику в цеху зварювання, в Ц Т П К, цеху ТАІ. Дуже сильна група. Поки поганих результатів, скажу так, немає. На, на теперішній час один випускник вже буде мати четвертий розряд, який дуже прекрасно відповів при захисті диплома.
Мова про Владислава. Майбутній електрогазозварник обрав професію за покликом серця і ретельно готувався до роботи на виробництві. Знає, що хороших спеціалістів завжди цінують, тому викладався і в теорії, і на практиці.
Дипломна робота для мене не була такою складною, тому що я це все знав. Ми кожного виробничого навчання це все повторювали. Закріплені навички, практичні саме навички я закріпив на нашій станції.
П Т У РАЕС – сучасний перспективний навчальний заклад, в якому щороку здобувають освіту майбутні робітники енергетичної галузі. На захисті дипломних робіт були присутні представники різних підрозділів Рівненської АЕС. Сьогодні виробництво потребує кваліфікованого персоналу. І саме такими є випускники професійно-технічного училища.
Їхній рівень знань доволі високий, і це той напрямок, який дійсно необхідний і вимагає мінімальних знань для початкової роботи на РАЕС.
Директор професійно-технічного училища Рівненської АЕС говорить, здобувачі освіти завершують свій перший щабель професійного зростання. Сподівається, що вони на досягнутому не зупиняться і продовжать вдосконалювати свої знання у вишах, працюючи на РАЕС.
Хочеться побажати нашим випускникам, звісно, е, здоров'я, е, щоб якнайшвидше настав мир і наша перемога, е, щоб війна не заважала нашим дітям продовжувати навчання і професійно зростати.
Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІ та ЗГ РАЕС.